Оскільки я критикував релігію за те, що вона позбавила сучасне західне суспільство відпочинку, припущення, що вона має й антидот, може видатися суперечливим. Однак саме члени релігійних громад першими збагнули дещо надзвичайно важливе про відпочинок. Він не починається автоматично, щойно ви йдете на обідню перерву. Ви маєте знайти спосіб запустити цей процес. Мої друзі живуть в історично-єврейському нижньому Іст-Сайді у багатоквартирному будинку, що обладнаний шабатським ліфтом. У ніч із п'ятниці на суботу він зупиняється на кожному поверсі, навіть якщо нікому не треба виходити, щоб мешканцям та відвідувачам не довелося користатися електронними перемикачами і тим самим порушувати шабат. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.